Магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 я вірю, все буде.
Допомогти дітям повірити у справжню казку. Ось головний посил новорічної вистави від креативних акторів Прилуцького міського будинку культури. Цикл новорічних вистав стартував на початку тижня і триватиме аж до Нового року, аби усім дітлахам міста подарувати казку та віру в дива.
Ох, не вірять в казку люди, навіть з ясель малюки. Ох, не вірять люди в диво, надзвичайне, чарівне. Річку кригою обмиваєш, землю снігом посипаєш. Хто такий господар снігу?
Ну, звичайно ж, Санта Клаус!
А ось і креативна авторка вистави Інна Карцева. Каже, сценарій ніби сам з'явився перед очима. У вирі останніх подій захотілося довести усім дітлахам міста, що віра в дива здатна побороти усі негаразди на світі.
Чим керувалась те, що реально, коли я була дуже маленька, то відповідно якось, ну, воно вірилось більше в дива. Ти думаєш, ага, як же ж там воно кладеться під ялинку той подарунок, ну як же ж воно, або навіть того Святого Миколая, як ми згадуємо, як же ж воно під подушку так ото кладеться. І весь час я задавалася цим питанням, ну як, як? Вже ж подорослішавши, я побачила, що от можна це перечитати, перечитала, що там, ну, справді такі є міфи або ж історія, але от з часом діти перестають в це вірити, от ідея і виникла.
Сюжетна лінія проста як світ, але дуже символічна.
Дві сестрички і братик. Братик, який не вірить, говорить, ніякого Санта-Клауса не існує. І дві сестрички говорять, що а от ти не доведеш, от ми віримо в Санта-Клауса. І вони чарівну зірочку взяли із ялинкової нашої ялиночки і загадали бажання, що, будь ласка, зірочка, допоможи нам, я хочу, щоб сніг випав, і всі повірили, що Санта-Клаус існує. Тому що під ялиночку подарували подарунки два, ковзани і саночки. А старший брат говорить, що чому ж тоді він не начаклував снігу? Ну і, відповідно, вони вирішили загадати бажання, щоб сніг був. Ну і в кінці те, що магія існує.
Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю, це справжня магія, магія. Та хочеться вірити в диво.
Дивитись сміливо. І поки у нас є час, зупинись, посміхнись.
У новорічній виставі задіяні чи не всі творчі гуртки міського будинку культури від театралів до хореографічних студій, аби максимально підсилити ефект казки.
Я граю в такій виставі таку незвичайну роль, як на мене, цікаву. І ця взагалі вистава закликає вірити дітей в дива, дарувати якісь їм емоції, які зараз дуже актуальні та хоча б в якісь моменти життя, щоб діти забували про те, що нас в світі, і якось розслаблялися та взагалі весело проводили час.
Ця вистава покликана, щоб повернути дітям надію та віру в казку.
А ось і найменша акторка Мар'яна. У свої шість дівчинка вже мріє про велику сцену.
Мені подобається виступати на великій сцені із гріз і з дітками гратися.
Скажи, кого ти грала в цій казці?
Дівчинкою.
А яка це дівчинка була? Що вона робила? Вона гарна була чи погана?
Гарна.
Гарна. А чому вона була гарна?
Тож я казала, що Миколайчик существує.
Маленькі окрилені глядачі з радістю поспішають поділитися емоціями. По-перше, на них за пару днів уже чекають зимові канікули. А по-друге, вони тепер всі як один вірять у новорічні дива. І навіть ті, хто до вистави думав, що у ролі Святого Миколая виступають батьки. Ця казка дійсно змусила кожного з головою зануритись у новорічні дива.
Ця вистава мені подарувала справжній новорічний настрій. Там були казкові герої яскраві, веселі, гарні. Мені дуже сподобалося там. Вистава була чудовою. У ній добро перемагає зло. Такі вистави допомагають відволіктися від страшних реальностей війни.
Такі вистави потрібні, щоб дітям подарувати хороший настрій, щоб їм подобалось ходити на різні вистави, щоб вони вірили в Дід Мороза, в Санта Клауса. У цій виставі мені найбільше сподобалась пісня, що була атмосфера новорічна. З вистави я вийшла зі справжнім новорічним настроєм.
Ця вистава була про е, новорічний свят Новий рік. Е, мені найбільше сподобалось е, пісні, мені найбільше сподобались. А ми з класом дуже весело провели час.
В казку та дива повірили, порцію новорічного настрою отримали, перед канікулами позитивом зарядилися, а значить, головної мети досягнуто.